Розшифруйте запис і прочитайте девіз нашого уроку. Сьогодні на уроці ми дізнаємося про життя птахів восени та про те, як піклуватися про наших пернатих друзів. Осінь – це місяці, коли життя птахів нашого краю змінюється. Одні стають мандрівниками, летять у теплі краї вирій. Ці перельоти тривають уже тисячі років, і кожний птах мандрує своїм шляхом. Перша причина відльоту птахів – це голод, оскільки через відсутність комах їм нічим харчуватися. А зимувати залишаються ті, що можуть вживати в їжу різне насіння, рештки рослин. Раніше за всіх відлітають комахоїдні птахи, пізніше ті, що їдять зерно та водоплавні. Лише третина птахів є перелітними, решта або осілі, або кочують, перебираючись на недалекі відстані. Однак деякі птахи летять аж до Африки, а це тринадцять тисяч кілометрів. Лелеки, наприклад, починають летіти через водойму, якщо бачать протилежний берег. Обережність не завадить. Тому до Африки вони летять не прямо через Середземне море, а роблять гак, облітаючи над суходолом та протоками. Не поступаються лелекам у витривалості й маленькі ластівки. Вони також вирушають до Африки, але летять удень невеликими групками, а на ніч збираються у зграю і відпочивають. Лише вдень летять шпаки, дрозди, омелюхи, великі птахи, качки, гуси, лебеді, що об'єднуються у зграї, можуть дозволити собі летіти як удень, так і вночі. Гуси особливо обережні. Під час перепочинку на луках вони виставляють охорону. Із кожної зграї один вартовий. У разі небезпеки вони здіймають галас і всі одразу піднімаються в повітря.
Цікаво, що під час польоту птахи рухаються швидше, ніж звичайно. Дрібні птахи долають до п'ятдесяти кілометрів за годину, а качки розвивають просто-таки крейсерську швидкість вісімдесят-сто кілометрів за годину. Гуси, журавлі летять певним строєм, ключем або клином. Чайки, чаплі летять шеренгою, поперечним строєм. Баклани прямою лінією, наче ховаючись один за одного. Є птахи, що летять дугою, а є такі, що взагалі не дотримуються строю. Осілі птахи можуть робити запаси на зиму. Горішки ліщини, бука, в тріщинах кори ховають повзики. Жолуді й горіхи запасають на зиму сойки. Восени при доброму врожаї вони цілими днями снують біля великих самотніх дубів, набирають у під'язичний мішок п'ять-шість, інколи навіть десять жолудів, летять із ними до потаємного місця, що часом перебуває досить далеко від дуба, закопують і повертаються за новою порцією. За осінь кожна сойка може влаштовувати понад дві тисячі п'ятсот схованок. Більшість своїх запасів птах за зиму розшукує та з'їдає, а решта або дістається іншим тваринам, або навесні проростає. Дивишся інколи у чагарникових заростях або в садку недалеко від дубового лісу росте молодий дуб. Це робота сойки. А зараз відгадайте загадки та розкажіть, які із птахів залишаються зимувати та потребують нашої допомоги. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Дві ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жаб- жабеняток для своїх маляток. Так, це лелека. Сам вечірньої години заховався в кущ малини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Правильно, діти, це соловей. Ноги довгі, мов жердини, чванькувата ця пташина, нові чоботи убрала, по болоту почвалала. Так, це чапля. Стрекотуха білобока, звуть усі її.
Сорока. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Правильно, це сова. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Невеличкий, сніжно-білий, що його в небесний шир люди радісно пускають сповіщати всіх про мир. Так, це голуб. Молодці діти. Корм у годівниці необхідно додавати потрохи кожного дня. Особливо корму має бути вдосталь під час ожеледиці та сильних снігопадів, оскільки в таку негоду джерелом харчування для птахів залишаються тільки годівниці. Несмажене насіння соняшника дуже полюбляють снігурі та синиці. Його краще ледь-ледь роздушити пляшкою чи качалкою. Просо, пшоно їдять синиці та горобці. Крихти сухого білого хліба – чудовий корм для багатьох птахів, а чорний хліб шкідливий для всього птаства. Сире несолоне м'ясо і сало привабить більшу кількість синиць. Чудово приваблює птахів відварена вівсяна крупа, заправлена яким-небудь тваринним жиром. Насіння гарбуза, дині, кавуна підійде для більшості птахів. Ягоди горобини та бузини – чудовий корм для дроздів. Узимку такі дрібні птахи, як блакитна синиця, щодня мають з'їдати біля чверті їх власної ваги для того, щоб вижити. Відтак вони значною мірою залежать від їжі, наданої людьми. Пам'ятайте, не можна підгодовувати птахів смаженим насінням, солоним салом або м'ясом та чорним хлібом.
Серед птахів, що відвідують годівничку, налічується понад десять видів. Із настанням холодів та голоду вони знову з'являються там, де минулого року їх підгодовували. Деякі птахи можуть навіть заглядати і стукати у вікно, нагадуючи про себе. Переважна більшість із них – це синиці, якщо не враховувати голубів та горобців, що й з'являються біля годівничок численними зграями. Оскільки за зиму від голоду гине дев'ять синиць із десяти, підгодовування птахів узимку дозволяє різко збільшити кількість синиць та утримати їх на певній місцевості. Синиці взимку не можуть їсти лише зерно, їм обов'язково потрібні комахи, і вони здатні практично повністю знищити шкідників, які зимують у корі дерев. В ясні неморозні дні синиці зранку ненадовго прилітають до годівничок, а потім вирушають збирати комах. У цих птахів розвинуте мавпування один одного в пошуках їжі. Варто одній синиці виявити зимуючу гусінь на дереві, як одразу до неї приєднується зграйка. Після такого огляду стовбура дерева шкідників не залишається. Дослідження показують, що синиці суворо дотримуються своєї території. Якщо вдасться залучити до годівничок птахів, то вони прилітатимуть на цю територію щороку.